Я вітаю всіх серіаломанів на нашому каналі. Ми підібрали для вас українські серіали, які нам здалися найцікавішими. Кожен з них має унікальну та захоплюючу історію зі складними персонажами та непередбачуваними подіями. Від історичних драм до цікавих комедій кожен знайде щось для себе. У всіх нас рано чи пізно буває такий стан, коли хочеться подивитися, як люди жили в непростий для них час, наприклад, у війну чи у підвищений стан невизначеності. У сьогоднішній добірці ви побачите цікаві українські серіали, які варто переглянути кожному. Відкриє сьогоднішню добірку український серіал «Тільки живи». Молодий режисер Вітька мріє зняти круте кіно та потрапити на міжнародні фестивалі. Але всі плани руйнує повномасштабне вторгнення. Незадовго до подій він зустрічає активістку Олексу та закохується в неї. Але через війну він втрачає з нею зв'язок. Чи знайде Вітька Олексу, щоб розповісти їй про свої почуття? Та в яку пригоду потрапить режисер? Серіал знято за підтримки держави. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Серіал «Великі вуйки». Жителі села Великі Вуйки опиняться в небувалих і комічних пригодах, вирушивши в поїздку до столиці України. За сюжетом вперше за всю історію села до населеного пункту хочуть прокласти новеньку дорогу, але корумпований чиновник з області віддає право на будівництво дороги в сусідні Малі Вуйки. Побоюючись відтоку молодих кадрів, а згодом і вимирання села, голова збирає ініціативних односельців і їде до Києва вирішувати проблему. Карпатський рейнджер. Головною дійовою особою серіалу є канадець українського походження Пол Гордійчук, який прибуває на землі Західної України. Він є інструктором програми «Український шериф», але затримуватись надовго на батьківщині предків не збирався. Проте сталося зовсім не так, як гадалось, і зіштовхнувшись зі злом в особі кілера, він обирає шлях героя. Він мусить очистити цю святу землю від всіляких злодіїв та зробити край безпечним. Тим більше, що під боком вірний напарник Степан. Чи вдасться Полу перемогти злочинність? Події серіалу «Невістка» розгортаються на початку дев'яностих років. Мати головного героя, попри вмовляння рідних і близьких, вирішує народжувати дитину і ростити без батька. Хлопчик росте цілеспрямованим, справедливим та чуйним. У старших класах сміливий і працьовитий хлопець Костя зустрічається з донькою банкіра Ольгою. Але в його з'являється конкурент, син місцевого прокурора, якого тато дівчини вважає кращою партією для неї. Щоб завоювати прихильність батьків обраниці, Костя прагне здобути статус і багатство, тому їде з міста. Тим часом до його коханої починає залицятися син прокурора області. Коли ж Костя повертається до рідного міста, щоб бути з Ольгою, то потрапляє у вир небезпечних подій та інтриг. На що піде прокурор, аби завадити коханню Кості та Олі? Та чи вдасться їх розлучити? Серіал знято за підтримки держави.
Серіал «Ніхто не ідеальний». Історія розкаже про дівчину, яка прагне справедливої помсти, аби відновити правду про свою сім'ю. Перед своїм вісімнадцятиріччям Саша приїжджає до будинку свого дядька, щоб вступити в права спадкоємиці та отримати свою частку у родинному бізнесі. Проте її очікування на теплий та радісний прийом виявляються ілюзією. Приїзд Саші завершує спокійне життя в будинку і стає причиною розкриття таємниць минулого та початком нової історії кохання. Деякі члени родини готові на все, щоб позбутися небажаної гості. Проте дівчина не відступає. Вона розробляє свій план гри, спрямований на помсту кривдникам і відновлення справедливості. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Якщо вам до вподоби мої добірки, то швидше тисніть на вподобайку, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій канал. Також діліться в коментарях своїми улюбленими серіалами чи фільмами та враженнями, які вони на вас справили. Не забувайте писати своїх фаворитів серед багатьох кінорелізів. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Бережіть себе та своїх рідних. Бувай!